Тому
Учасники майстер-класу, вітаю вас. Дозвольте відрекомендуватися. Малюк Оксана Володимирівна, вчитель історії правознавства Криворізької загальноосвітньої школи номер сто двадцять. Вже дванадцять років працюю у сфері освіти і з кожним роком все більше і більше усвідомлюю, що формування умінь, понять, навичок – все це сьогодні практично неможливо без використання цифрових технологій на уроках правознавства. Гадаю, ви погодитесь, що саме сьогодні, як ніколи, ми з вами спостерігаємо глибинне проникнення діджиталізації в усі сфери нашого життя, в тому числі і в навчання. Не можу залишатись осторонь цієї проблеми, і як колись наша влада презентувала програму «Держава в смартфоні», намагаюсь реалізувати проєкт «Урок правознавства через смартфон». Тож не відкладайте свої гаджети далеко, адже пропоную до вашої уваги майстер-клас «Цифрові інструменти візуалізації навчального матеріалу на уроках правознавства на прикладі вивчення теми правопорушення». Основними завданнями майстер-класу вбачаю продемонструвати власний педагогічний досвід, здобути практичні навички використання цифрових технологій візуалізації на уроках правознавства і, звичайно ж, отримати користь від нашої зустрічі. Гадаю, ви погодитесь, що чимало тем з правознавства передбачають опрацювання дуже великої кількості інформації. Як все це зібрати докупи? Особисто я вирішую завдання за допомогою інтерактивного плакату. Як цифровий інструмент, інтерактивний плакат може стати будь-якою частиною вашого уроку, але я використовую його як дорожню карту уроку. На сьогоднішній день вже маю велику кількість тематичних плакатів із різних тем з правознавства. Пропоную і вам навчитися створювати ось такий цифровий продукт. Як це зробити? Скористуюся традиційною програмою ThingLink, дуже проста, дуже зручна у використанні. Натискаю «Створити» і спробую створити найпростіший інтерактивний плакат. Для того, щоб створити такий плакат, необхідно нам обрати фонове зображення для такого плакату. Це може бути будь-яке зображення із просторів інтернету, але особисто я використовую свої власні напрацювання, які створюю самостійно. Ось зображення вже завантажилося. Перед вами майбутнє полотно, майбутній інтерактивний плакат. Тепер необхідно додати на нього інтерактивні міточки, тобто такі своєрідні теги.
Опрацювання теми правопорушення, зокрема опрацювання видів правопорушення, не можна уявити без опрацювання законодавчої бази. Тож пропоную додати на цей інтерактивний плакат інтерактивну мітку з посиланням на Кодекс законів про адміністративні правопорушення. Я вже попередньо його скопіювала із сайту Верховної Ради і вставляю цю, це посилання у необхідну строчку. Ось він переді мною. Для того, щоб стало більш зрозуміло, оберу таку інтуї... інтуїтивно зрозумілу міточку. Ну, нехай це буде ось така книжечка, що буде стимулювати ваших учнів відкрити її та побачити. Та побачити, що там заховалося. І натискаю «Готово». І ось така інтерактивна міточка з'являється на полотні плакату. Її можна розмістити у будь-якій частині плакату. І ось таким чином додати інші інтерактивні мітки з посиланнями на інші нормативно-правові акти, з посиланнями на навчальні відео, на аудіофайли, на презентації і так далі. Коли робота буде завершена, натискаю «Готово» і плакат з'являється у моїй колекції. Тепер його можна вбудувати в сайт, вмонтувати в блог або поширити за допомогою посилання. Пропоную до вашої уваги плакат з теми правопорушення. Пропоную вам його також опробувати. Щоб долучитися до цього плакату, я вам зараз надам посилання у чаті. Будь ласка, перейдіть за цим посиланням та спробуйте відкрити ось такий інтерактивний плакат. Будь ласка, спробуйте, сподіваюся, у вас все вийшло. Бачите багато інтерактивних міточок. Будь ласка, понатискайте на ось такі інтерактивні міточки і е, скажіть, будь ласка, що там, які завдання, можливо, заховалися за цими міточками, які форми роботи ви побачили, будь ласка, що ви побачили? Дар'я Євгенівна, у вас вийшло відкрити плакат, що ви побачили? Скажіть, будь ласка, які завдання? А вас не чутне? Добре.
Все, все, я тут. Е, Все працює, знайшла ознаки правопорушення і вже вилізло в мене якась вправка на Learning Apps, але ще не побачила, яке саме завдання. Зараз гляну. Але вже цікаво.
Дуже, дуже дякую. От використовуючи ось такий плакат на уроках правознавства під час теми вивчення правопорушення, теми вивчення правопорушення, ви можете познайомити своїх учнів із поняттям правопорушення, ви можете познайомити учнів із ознаками правопорушення, ви можете зі своїми учнями скласти схему склад правопорушення, ви можете зі своїми учнями Потренуватися визначати склад правопорушення, вирішуючи різноманітні вправи і задачі. Ви можете вивчати види правопорушень через інтерактивну дошку Padlet, куди можна прикріпити як нормативно-правові акти, так само і долучити своїх учнів, щоб взаємодіяти з ними. Ви можете закріпити і перевірити знання своїх учнів через різноманітні інтерактивні вправи, через онлайн-тести, які все це буде на вашому плакаті. І, мабуть, що найголовніше, всього один клік, і перед вашими, перед вами і перед вашими учнями відкривається уся законодавча база. Чи то інтерактивна дошка, чи то смартфон учня, чи то екран монітору, інтерактивний плакат працює на будь-якому пристрої. Моя практика доводить, що саме цей інструмент надає можливість моїм учням краще сприймати навчальний матеріал через значну візуалізацію. Виконуючи практичні завдання, мої учні дуже легко і швидко опрацьовують законодавчу базу, і вони завжди також можуть повернутися до навчального матеріалу, адже цей інтерактивний продукт буде доступний у будь-який час. Будь ласка, не закривайте цей інтерактивний плакат, ми з ним ще попрацюємо. Ви побачили, що тут є багато інтерактивних міточок, серед них заховалася і ось така інтерактивна міточка у формі будиночку. Я вам пропоную її натиснути, будь ласка, знайдіть її, натисніть і перейдіть за посиланням. Перейдіть за посиланням. Так, я бачу, що ви вже почали приєднуватися до інтерактивної дошки. Перед вами звичайна інтерактивна дошка, мабуть, ресурс, який використовує будь-який вчитель сучасний у своїй роботі. Начебто звичайний ресурс, але ми з вами зараз його використаємо для створення ще одного інтерактивного продукту, так званого інтерактивного коміксу.
Я вибачаюся, скажіть, будь ласка, куди натискати, я не побачила.
Гадаю, що Ну, потрібно повернутися на плакат і натиснути на ось такий будиночок. Ось бачите, він помаранчевий будиночок.
Все, все.
Ось на нього натиснути, і ви потрапите на ось цю дошку.
Так.
Перед вами начебто звичайна інтерактивна дошка, але ми використаємо її зараз для створення інтерактивного коміксу. Гадаю, що таке комікс ви вже в житті хоча б раз, але чули, бачили. Хто може пояснити швиденько, що таке комікс?
Е,
Візуалізована картинка якоїсь ситуації, так, з діячами і, відповідно, з якимись висловами від цих діячів. Тобто якась ситуація.
так. Так, дякую. Це такі історії у малюночках. І от саме е, через такі історії у малюночках ми з учнями створюємо на уроках правознавства е, такі так звані інтерактивні комікси, або, як ще їх називаю, юридичні замальовки. І от зараз ми з вами спробуємо створити ось такий інтерактивний комікс або юридичну замальовку на звичайній інтерактивній дошці з теми правопорушення. Отже, перед вами є герої історії, спробуйте їх порухати, вони є повністю інтерактивними і вже є е, певні діалоги, так, певні репліки. Так, молодці, бачу, чудово, у вас все виходить. Аби наша така історія, юридична замальовка, інтерактивний комікс був більш таким реалістичним, пропоную додати фон. Знову ж таки, це може бути, це може бути будь-яке зображення із інтернету, але я використаю свою, одну зі своїх заготовочок. Отже, фон завантажується. Спробуйте, будь ласка, тепер порухати ось цих інтерактивних героїв і знайти їм місце у цьому коміксі. Спробуйте. Спробуйте, порухайте, де, де, де б ви їх розташували. Так, бачу, бачу, знайшли місце. І знайдіть їм відповідні репліки одразу. Репліки порухайте. <laughs> Так, навіть хтось вже репліку прописав, чудово, ви, мабуть, вмієте працювати з цією дошкою. Так, будь ласка. Так, так, давайте, так, давайте завершувати. Так, ну, приблизно може бути так, от ці діалоги ось так. Так, чудово, все у вас вийшло. Будь ласка, Дар'я Євгенівна, будь ласка, давайте спробуємо озвучити цей, цю історію.
Так, зараз одну секундочку. Так, ну ми бачимо, що рибак так е, с- сидить і каже таку фразу. Не в, е, так, ні, напевно, на- почнемо з сусіда, так буде логічніше. Сусіде, казав, казав же е, тобі, що рибольов, риболовля на озері в нерест погана ідея. Мабуть, ми скоїли злочин. Відповідь: не врахували, що зараз діє нерестова заборона на вилов риби, але хоч і рибалили на човні, впіймали непогано. Ну і бачимо, що поліцейський у нас зі знаком питання.
Так, ми з вами візуалізували цю історію, начебто вже і є певні діалоги, але чогось не вистачає, не вистачає рішення. Як ви вважаєте, от е, яку б відповідь мав би дати рибоохоронний патруль, патруль, чи це є злочин, чи це не є злочин? Які у вас є думки з цього приводу?
Як ви вважаєте?
Можливо, це просто правопорушення, а не злочин.
Так, правильно, якби ви, ви були моїми учнями, я б запропонувала б вам звернутися до Кодексу України про адміністративні правопорушення, і ми б з вами, ми б з вами опрацювали статтю вісімдесят п'ять і записали правильну відповідь. Ну, давайте спробуємо змоделювати приблизну відповідь, яку б міг дати цей патрульний. Ви скоїли адміністративне правопорушення. Так? Відповідно, і далі можна було б записати, що відповідно до статті вісімдесят п'ять Кодексу України про адміністративне правопорушення. Отже, ми з вами створили інтерактивний комікс, візуалізували життєву ситуацію і знайшли рішення на основі норм права. Ось такі, ось такі юридичні замальовки можна створювати на будь-якому етапі уроку, але особисто я використовую їх на етапі узагальнення та систематизації знань. Отже, давайте підсумуємо. Сьогодні на майстер-класі ми з вами навчилися створювати два інтерактивних продукти. Перший продукт – це продукт роботи вчителя, це інтерактивний плакат. Другий продукт вчителя та його учнів – це інтерактивний комікс, або, як ще його називаю, юридична замальовка. Використовуючи подібні інструменти на своїх уроках, ви зможете ефективно організувати навчальну діяльність у будь-якому форматі навчання, чи то офлайн, чи то онлайн, чи то змішаний формат. Ваші учні зможуть швидко та якісно опрацьовувати весь об'єм інформації, зокрема нормативну правову базу. Ваші учні зможуть візуалізовувати життєві ситуації та знаходити їх рішення, критично осмислюючи право. Ну і, звичайно, що усвідомлювати себе справжніми громадянами України, розуміючи власні права і власні обов'язки. Ну і наостанок давайте порефлексуємо, скористайтеся, будь ласка, своїми гаджетами і відскануйте той ку ар-код, який ви зараз бачите на екрані. Зробіть це і, будь ласка, одним або двома словами запишіть свої враження від майстер-класу. І хотілося б ще, звичайно ж, почути вашу думку щодо того, яка, які із запропонованих цифрових інструментів ви вважаєте ефективними і які б, можливо, ви використали б у своїй роботі.
Будь ласка, вчитель Дар'я Євгенівна, ну ви в мене перша тут на екрані, то я, то я звертаюся до вас.
Е, Я насправді, ви для мене відкрили, ну, я теж полюбляю інтерактивні різні е, технології, але ви для мене відкрили нове сьогодні плакат. От, е, чесно, про нього я ніколи не знала, як його створювати, це дійсно класно. І я, як вчителька української літератури, тепер можу це застосовувати і на своїх уроках. Дякую вам.
Так, дякую. Бачу і ваші враження через нашу вправу рефлексії. Дякую за ваші відгуки, дякую за вашу співпрацю. Все вийшло швидко, ви молодці. На цьому мій майстер-клас завершено. Дякую вам за увагу.